Крижане серце. Частина друга. Якось король Агнар, правитель Айренделя, розповів своїм донечкам Елізі і Анні одну історію. Далеко на півночі є заклятий ліс. Колись його захищали духи вітру, вогню, води та землі. А ще в ньому жили таємчі люди, Нортульдри. Вони прагнули жити з нами у злагоді. Ваш дід, король Рунард, на знак миру з нольтульдрами звів гревлю і влаштував у лісі святкування з цієї нагоди, якою честю було для мене малого прийти на свято. Та сталося непередбачуване. Несподівано ноль напали на нас. Ваш дід загинув, Кровопролиття розлютило духів. Вони обернули свої чари проти всіх, хто був у лісі. Я упав із непритомню, та крізь млість почув голос. Хто зрятував мене і виніс із лісу. Пізніше я дізнався, що духи раптом щезли, а ліс накрило густим туманом. Всі, хто залишився, там опинилися у пастці. Той туман і досі стоїть, і досі нікому не зайти в заклятий ліс і не вийти звідти. Анну і Ельзу дуже схвилювала татова історія. Щоб заспокоїти донечок перед сном, королева Ідуна заспівала дівчаткам колисково про Атохалан, ріку пам'яті, води якої знають геть усе про минуле. Відтоді спливли роки король Агнар і королева Ідуна загинули на кораблі під час бурі. Королевою Аренделя стала їхня старша донька Ельза, яка мала магічний дар. Ельза, Анна та їхні друзі, Снігових Олаф, Крістоф та Олайн Свен, пройшли багато всього разом і стали близькими. Між Анною і Крістофом спалахнуло кохання. Юнак зібрався освічитися і вже навіть купив обручку, але все чекав слушної нагоди. Вечорами друзі часто збиралися разом, щоб пограти в крокодила. Якось під час гри всі помітили, що Ельза якась стривожена. Усе гаразд, поцікавилася Анна. О, так, просто втомилася, відповіла Ельза, піду, мабуть, уже спати, Добраніч!» ніч. Однак Анна відчувала щось не так, через кілька хвилин вона постукала до кімнати Ельзи. Що з тобою? стала допитуватися вона сестру. Бачу на тобі мамина хустина, а ти дістаєш її, коли тебе щось гризе. З Ельзою і справді коїлись дивні речі. Вона чула голос їй не давав їй спокою та немов куди скликав. Однак Ельза не хотіла хвилювати сестру, тому сказала, що їй просто чомусь тривожно. Анна обійняла Ельзу та заспівала їй маму на колоскову прочаринну ріку Атохалан. Вона завжди знала, як втішити сестру. І що б я робила без тебе? зітхнула Ельза та усміхнулась. Проте, вночі Ельзу розбудив той самий голос він покликав королеву до фіорду, і вона пішла за ним. Гель засто застосувала крижану магію, і навколо з'явилися людяні силуети, ліс, олені, незнайома дівчинка, які з велетні раптом над королісом задзвеніли і повисли тисячі кристалів із символами вітру, воню, води і землі. Під передзвоном кристалів прокинулася Анна. Вона вийшла на балкон і заумерла від подиву, враз спалахнулося йво, і кристали упали на землю. В оренделі сталося щось незбагненне вода зникла, вогонь згас, вітер виштовхував людей з їхніх домівок, а земля задрижала. Треба тікати. вигукнула Ельза. Вітер немов би виганяв усіх з королівства. Ельза, Анна та Христоф відвели людей в безпечне місце до скель над Аренделем. Там Ельза нарешті розповіла Анні про голос. Схоже, я проводила духів заклятого лісу, коли пішла за голосом. Та, попри все, я впевнена, що кличе мене добро. Земля знову задрижала. Це прикотилися тролі. Їхній ватажок зупинився перед Ельзою. Він сказав, що минуле королівство заплутане, і треба з'ясувати, чому духи так гніваються, інакше в Аренделі не буде майбуття. Ельза вирішила, що піде заклятий ліс, щоб дізнатися істину. Анда Крістоф та Олаф зібралися йти з нею. Ватажок тролів пообіцяв подбати про арендельців. На світанку друзі вирішили на північ. Вони довго їхали на возі, запряженому свеном, аж поки Ельза знову не почула голос. Перед мандрівниками постала стіна з туману, за якою ховався заклятий ліс. Крістоф та Олаф спробували пройти крізь туман, але яка сила відштовхнула їх. Та коли Ельза торкнулася туману, він розступився. Друзі побачили чотири кам'яні стовпи із символами вітру, вогню, води і землі. Вони гуртом вступили у заклятий ліс і густий туман за ними знову зробився стіною, і вийти з лісу їм уже не вдалося. Якась сила почала штовхати їх уперед. Недовзі мандрівники опинилися на галявині. Тут просто дивовижно, зачаровано мовила Ельза. М'яке світло, що пробивалося крізь імлу, осявало галявину. Все навкруги вигравало барвами осені. Неподалік Анна побачила ту саму греблю, про яку розповідав колись батько, і замилувалася нею. До Анни підійшов Кристоф Може, зараз слушна нагода, що висвідчитися? Та й так і не зміг добрати потрібних слів, і Анна не здогадалася, про що він хотів їй сказати. Тому вона залишила Крістофа на скелі, а сама побігла шукати сестру, яку випустила з поля зору. Через якийсь час друзів підхопив потужний вихор. Це був дух вітру. Насправді йому потрібна була тільки Ельза, тож він випустив усіх інших, а Ельзу ув'язнив у своїй впастці. Вихор усе сильніше й сильніше, кружляв навколо королеви. Тож зрештою, вона приборкала його своєю магією. Вихор перетворився на грайливий легіт. Однак він залишив після себе крижані скульптури. Ельза збагнула, що то заморожений час. Кожна скульптура означала якусь змить з минулого. Одна з них неабиях вразила сестер. Юного принца Агнара тримала на руках дівчинка та ось хто врятував тоді їхнього батька. У кущах щось зашароділо: з одного боку, на друзі вийшли Нортульдри, а з другого арендельці з історії короля Агнара. Навіть після багатьох років спільного полону в заклятому лісі між двома народами все ще панувала ворожнеча. Вожачка Ноль Тульдрів Єлена та лейтенант Арендельського війська Матіас почали сваритися. І вже за мить Ноль Трульдри і Арендельці кинулися в атаку одне на одного. Однак Ельза відкинула їх у різні боки льодовими чарами. Магія. вигукнув лейтенант Матіас. Невже це не сон? Ні, це нам не сниться, і собі здивувалася Єлена. Тоді Олаф швидко переповів Нольтульдрам і і про магію Ельзи та всі пригоди сестер. Навіщо духи дарували оранделю королеву чареницю? Не могла збагнути Єлена. Може, щоб виправити скої не вами? відповів Матіас. Та ні, скоріше вами, заперечила Єлена. Ми просто захищалися, і вони знову почали сваритися. Прошу стійте, звернулася Ельза до Єлени. Хтось покликав мене сюди, і той, хто зробив це, мусить знати і те, як визволити ваш ліс. Зрозумійте, я вам не ворог, а друг. Наш єдиний друг це природа, сказала Єлена. Вона до нас промовляє і її варто слухати. І саме в цю мить дерево поблизу спалахнуло. Яскравий вогник відлетів від нього та застрибав по інших деревах і траві, залишаючи за собою полум'яні острівці. Вогонь спопиляв усе довкола, Ельза кинулася рятувати ліс від пожежі за допомогою криляної магії. Коли, нарешті, королева Аранделя приборкала стихію, всі побачили, що вогник це саламандра. То був дух вогню. Ельза обережно взяла саламандру на долоню. Аж тут знову почувся таємничий голос. Ельза і Саламандра одночасно подивилися в той бік, звідки він лину. Ти теж це чуєш? спитала Ельза. Хтось ніби гукає нас, так? Куди йти? Як далі бути? Саламандра поглядом сказала Ельзі на північ. Ну що ж, туди й вирушимо, прошепотіла Ельза. Саме в цей час до Ельзи підбігла Анна. Вона була стривожена, адже дуже хвилювалася за сестру, поки та приборкувала вогонь. Ельза обійняла Анну і заспокоїла її, а потім накинула її на плечі мамину хустину. Звідки у вас ця хустина? підійшла до сестер Єлена. Це нуардульдрійська робота з однієї з наших найстаріших сімей, пояснила юнак Рагнір і дівчина Ханемарин, що підійшли вслід за Єленою. Ельза дещо збагнула. Вона схопила Анну за руку і привела її до стати юного принца Агнара і дівчинки. На дівчинці була та сама хустина. Анно, вигукнула Ельза, це ж мама. Вона того дня врятувала тата, наша мама Нольтульдра!» Арендельців і ноль дуже вразила ця звістка. Тепер у них не залишилось причин для ворожнечі. Єлена підійшла до сестер і взяла їх за руки. Обіцяю, сказала їй Ельза, я вас визволю, а потім обернулася до матіаса і додала І відновлю Арендель. Ха Марен розповіла Ельзі про візерунки на густині. Дивись це вітер, вогонь, вода і земля. Але глянь, казала дівчина на символ у центрі візерунка, «Її п'ятий дух. Це не мов би міст між людьми та магією природи. Думаєш, цей дух і кличе мене? спитала Ельза. Можливо, усміхнулася хане Марен. Тоді пора йти далі, шукати голос, мовила Ельза. Коли сестри та Ола збиралися у дорогу, Крістоф відійшов далі в ліс, щоб підготувати для Анни ідеальне освідчення. Тож вони вирушили без нього. Крістоф не міг у це повірити. Юнака це обурило. Він замислився, а чи є для нього місце у житті Анни? Ідучи за та таємничим голосом Ельза Анна та Олаф, знайшли затонулий корабель на його щоглі майорів поштоматовський прастор. Королівство Арендель. Це корабель батьків, приголомшила, мовила Анна. На борту дівчина зайшла мапу. Все стало зрозуміло. Батьки прямували через Темне море до Атохалан, ріки, яка знає все про минуле. Вони хотіли знайти відповіді на питання про таємницю магії своєї старшої доньки. Батьки загинули через мене, заплакала Еліза. Анна стала запевняти сестру, що її вони немає. То був їхній вибір і їхня доля, Ельзо. Пам'ятаєш, Єлена дивувалася, навіщо духи дарували Аренделі королеву чарівницю, а все тому, що наша мама врятувала нашого тата, знаючи, що то ворог, і духи нагородили її за той вчинок тобою. Але для чого? не могла збагнути Ельза, щоб ти виправила минуле, кому, як не тобі, рятувати Арендель і визволяти заклятий ліс? Я вірю в тебе, Ельзо! Може, той п'ятий дух, що зве мене, це атахалан, ріка, яка все пам'ятає і знає, припустила Ельза. То ми йдемо до Атахалан? усміхнулася Анна. Не ми, похитала головою Ельза. Я. Ельза знала, що на шляху до Атахалан то й небезпека, тому не хотіла нікого брати з собою. Вона швидко начарувала крижаний човен, і в порядній гірці спустила у ньому Анну і Олафа в лісову річку, що притікала поблизу. А сама виройшла протилежний бік до Темного моря. Обуренню Анни й Олафа не було меж. Вони дуже злилися на Ельзу. Аж раптом Анна помітила, що по обидва боки річки сплять титани, духи землі. Дівчина спробувала тихо оминути їх, але ненароком спрямувала човен у водоспад. Водоспад закинув Анну і Олава в темну печеру. Анна запалила смолоскип, і вони пішли шукати вихід. А в цей час Ельза стояла на березі темного моря і дивилася, як вирують його хвилі. Вона зібралася із силами і побігла по воді, створюючи грижану доріжку під ногами. Однак потужні хвилі збили її з ніг. Ельза опинилася під водою і побачила там водяного коня. Це був дух води. Водяний кінь підплив до Ельзи і подивився їй у вічі. Дівчина виплила на поверхню, начарвала крижину і вибралася на неї. Але водяний кінь розтрощив лід. Почався поєдинок. Кінь намагався затягти Ельзу на дно. Королева зробила крижану вуздечку і, взявши за віжки, скочила на спину водяного коня. Він прочався, але незабаром заспокоївся і поскакав темним морем аж до Атохалан. Так Ельза приворкала і духа води. Та замість річки Ельза побачила льодовик. Ну, звісно, здогадалась вона, льодовики це річкові потоки. Атохалан величезна крижана ріка. Ельза знову почула таємничий голос, Атохалан кликала її. Королева Аренделіна наблизилася до льодовика і увійшла в крижану печеру. Всповнена рішучості дівчина пішла оглиб печери, долаючи перешкоди. Нарешті Ельза опинилася у великій крижаній кімнаті. На стінах і стелі з'явилися живі картинки. Ельза зрозуміла, що це свога життя її матері. Дівчина почула мамин спів і раптом збагнула, хто вона є насправді. Її сили зміцніли, а її справжнє покликання розкрилося. Ельза відчула, що вона і є той самий п'ятий дух, той міст, що поєднує людей та магію природи. У вигляді крижаних скульптур перед нею постали образи минулого. Дівчина побачила не лише фрагменти зі свого життя, а й те, як її мама врятувала тата. Ельза пішла далі в минуле і зрозуміла, що насправді сталося в заклятому лісі. Нарешті вона дізналася гірку правду. Однак Ельза зайшла надто далеко і стрімко почала замерзати. З останніх сил вона передала послання сестрі. Це послання у вигляді крижаної скульптури повстало перед Анною і Олафом у печері, де вони все ще блукали. Скульптура розповідала неприємну правду. Виявилося, король Рунард не довіряв Нортульдрам, бо вважав їх чарівниками, а ще йому не подобалося їхнє вільнолюбство. Він збудував греблю, аби заманити їх на святкування і влаштувати пастку. На святі він убив беззбройного вождя Нортульдрів і розпочав війну. Я зрозуміла, як можна визволити заклятий ліс, виправити зло і загладити скоєне», – сказала Анна, треба зруйнувати греблю. Вода ж затопить арендель», – вигукнув Олаф. Ось чому духи змусили нас покинути домівки, збагнула Анна, щоб ми уникнули жертв, якщо вчинимо як слід, все стало на свої місця. Анна зажурилася, але сніговик підбадьорив її, побачивши нарешті вихід з печери. Те раптом Олаф став розсипатися на сіжинки і поволі зникати. Анна зрозуміла, що з Ельзою сталася біда, адже це Ельза створила Олафа своєю магією, і якщо Олаф зникає, то й вона теж. Анна міцно обняла друга. Я тебе люблю, промовила вона крізь сльози. Олаф щез, залишивши після себе лише сніжний вихор. Анна знала, що в цю мить Ельзи теж не стало. Анна залишилася сама із розбитим серцем. Проте вона мусила зібрати волю в кулак, щоб рушити далі та здійснити задумане, анна знала, хто допоможе їй зруйнувати греблю. Вона подалася до річки, де спали титани. Підйом, щосили закричала вона, ану, вставайте. Велета повільно звелися на ноги. Дівчина побігла до греблі, титани кинулись доганяти її. Один титан ледь не наступив на неї кам'яною ногою, та в цю мить Анну підхопив Крістоф, який з'явив само ні звідки верхи на свині. Вони помчали до греблі. Титани гналися за ними, жгурляючи каменюки. Розбивайте греблі. гукнула Анна Велета, і каменюки полетіли в споруду. З греблі ринула вода. У небі засяяв символ із п'ятьма духами, і скрижаніла Ельза враз ожила. Королева осідлала водяного коня і помчала до Аренделя. Гігантська хвиля вже нависла над королівством, та Ельза створила крижаний щит і відвернула її від Аренделя. Королівство врятоване. У заклятому лісі розсіявся туман. Його бранці стали вільними то вперше за багато років побачили небо. Анна підійшла до краю скелі і не повірила своєму щастю. Ельза жива й здорова мчала до неї на модяному коні. Анно, обійняла сестру Ельза. Духи природи дійшли згоди. Королівство заслуговує на друге життя з тобою на чолі, а моє місце тут поряд з духами. До сестер підлетів легід і проніс вихор снігу, і Ельза створила з нього Олафа. На щастя, вода все пам'ятає, усміхнулася вона, і Кристоф уже не чекав якоїсь особливої нагоди і нарешті, освічився Анні. Звісно, Анна сказала так вибач, що втекла від тебе, сказала Анна Кристофу, я просто намагалася вберегти сестру від небезпеки. Все гаразд, мовив Кристоф. Головне, що в цієї історії щасливий кінець, свіжий віта неушкоджені. Ельза оселилася поруч із нортульдрами, анна стала королевою Аренделя, хоч сестри тепер жили окремо, то все одно залишились дуже близькими. Легід став їхнім посланцем і передавав одна одній листи. Ельза розгорнула аркуш і прочитала Граємо в крокодила у п'ятницю, не пропусти. У Аренделі все чудово, спокійно дбай про добробут лісу. Я тебе люблю. І я тебе, успіхнулась Ельза і висідлала водяного коня.